Всім привіт! Сьогодні з вами Ілля, і ми будемо продовжувати гру. Це в нас непокорні проходь.
Пеклопроходці непокорні.
А, ой.
Massive Darkness.
Ой. І це вже шоста серія. У нас дуже затягнулося, але якщо вам цікаво і ви дивитеся це відео першим, то перейдіть по ссылці, воно з'явиться десь збоку, і подивіться ще там 5 серій. Гра дуже чудова, і зараз будемо продовжувати. Нам залишилося вбити тільки одну зграю та перемогти. Ось такі вони. Це вожак.
Так вже сталося, що ми всі попередні серії знімали тоді, коли в нас не було світла.
Ага.
І тепер ми наблизилися максимально швидко до пекла. І вже ми відчуваємо це світло, і навіть в наших домах з'явилося світло. Дуже, дуже цікаво. Добре, <clears throat> давайте, тому це я просто натякаю на те, що тепер нам буде трошки краще видно все, що відбувається тут на полі. <clears throat> Тому що раніше ми знімали тільки за допомогою однієї лампи, да?
Лампи.
А зараз <clears throat> вже хоч більш-менш
Але навіть з однією лампою ми знімаємо для вас ролик. Тож ставте все, що хочете, і пишіть в коментарях, якщо ми десь будемо ошибатися.
помилятися.
Помилятися.
Добре, давайте. Ми максимально наблизилися до нашої мети. Нагадаю, що наша мета є дійти до алтаря і таким чином перейти до пекла. І тепер фаза. До речі, ми, як завжди, забули покласти скарби.
Ми молодці.
А ну давай, витягай.
Що, як завжди?
Просто ми набрали вже стільки скарбів, що...
О! Ви не уявляєте. Це легендарний. За ці 6 серій я завжди витягувала звичайний, а зараз вже легендарний.
Добре, добре, давайте.
Юху!
Нам залишилося тільки пробитися крізь натовп цих скелетів.
Я перша буду.
Оцих скелетів натовп. І дійти нарешті до... <clears throat> Давай.
Я перша буду ходити. Дія, я буду ходити. Я хочу, знаєш, як я хочу прийти сюди, як в темряву.
Угу.
Або прийти к ним.
Як хочеш.
Хоча в мене є ось така лація.
Якщо ти прийдеш до них, то в тебе ти не зможеш використовувати як дальнобійну.
А, мене вони А, да? Ну тоді 1, 2, 3, тому що в мене є властивість, я можу ходити на 3.
Угу. Угу.
Я хочу їх пробити. Але спочатку, а це як дія виконується? Завдайте 3 поранення одному ворогові
Ну, одному ворогові.
Я можу одного вбити, до речі.
На лінії видимості, да, ну можеш.
Я можу одного вбити. А давай я це використаю як одну дію,
Добре, ти кидаєш метальні ножі. У нас ось така є історія з метальними ножами.
яку я вибив недавно.
І три рани, відповідно, один скелет в нас загинув.
-1. І це, до речі, добре, тому що буде -1.
Отримуй, отримуй. Угу.
-1 буде чорний.
Добре, тепер вони будуть захищатися двома синіми кубами.
Добре. А завжди, будь ласка, в мене ж стріли.
В них буде один чорний. Да, давай, я поки готую.
О, цікаво, це цікаво.
<clears throat> До речі, неправильно, тому що у нас попередні мали бути замішатися.
Ні, завжди.
Неправильно, ми мали замішати, давай ми будемо по-чесному. Ми мали замішати всі
Ну, давай.
попередні, і після того ми будемо їх викладати. Так. Добре, давай.
Один. Ну, таке собі. Друге.
Так, дві стріли, і плюс одна три, і тут тебе 5 вже.
Може ризикнути.
Я хочу, тебе є можливість.
Правильно.
Ну, використовуй цю історію, да, і ти.
Убираємо.
Угу, скинув. Ні, все.
Ну, так, давай мені кубик.
На цьому закінчується.
Так, давай це ми покладемо зараз ось сюди.
Ну, давай не будемо ми сюди це класти, щоб ми не закривали те, що нам потрібно закривати.
А де я буду кидати кубики?
Давай, які кубики ти кидаєш? Тобі потрібно жовтий, два помаранчевих, фіолетовий тобі куб.
Два таких і один такий. Ось він.
Можеш витратити одну ману для того, щоб завдати одне.
А в мене їх багато, тож давай.
Добре.
<laughs> Так, це добре. А що тут дає, до речі,
Угу. Так, сила, він на захист, якраз зараз в нього працює. Додайте одного скелета до цієї зграї, якщо можливо. Герой-нападник може скинути одну ману, щоб скасувати цей ефект.
А і можна я скину ману?
Скидай ману.
Ну, завжди, поки, завжди. Ось так. Я хочу це перекинути.
А за рахунок чого ти хочеш перекинути?
Просто так.
Просто так не можна. В тебе плюс одна мана буде.
Ну, давай. Ну, то, ні, не треба. Ось я за одну ману, тобто я не використовую це. Це ігнорується.
Угу.
Я забираю собі цю ману, давай мені ще одну ману.
Добре. Дві мани. А, в тебе одна, да, тому що в тебе тільки плюс одна. Тому може бути три мани.
Правильно. І 4 рани, тобто одного я вбиваю.
4, 5.
А, 5.
5.
І ще отсюда, і ще отсюда.
5. І ще плюс 2. 5, 6, 7.
А, ну я двох вбив.
4, 5. І тут поранення. 6 і 7.
Я двох вбив.
Ти вбиваєш, рухайся на 2 за те, що ти пройшов.
1, 2 і...
І плюс 2 всі ми рухаємося.
О, одного не вистачає, щоб я дійшов до цього.
Раз, два.
А до речі, зараз же ж монстр вийде ще.
Так.
Правильно?
Зграя.
Ну, зграє.
Не монстра, зграя.
Я зможу прокачатися впервые до 5 рівня.
Так, бери собі легендарний скарб.
Вау, <laughs> точно. Ось так давай.
Так.
Ух ти! Золота сокира.
Що це таке? Золота сокира, да. Подвійте ваші мечі на кубіках, це просто супер.
О, можна я таку хочу вдягнути.
І два. Ти впевнений, що ти хочеш перестати використовувати свої властивості? Ти ж слідопит.
Ой, то й що це?
Це для берсерка прикольна штука.
Ну, я розумію, але це подвоїти?
Так, а в тебе, ну і що подвоїти? Ти кубиків менше будеш кидати.
Ну, але це...
<clears throat> Тепер ти ще отримуєш сокиру з черепом.
Ну, я тобі віддати. Підійди.
Ох ти збирач сокир.
Іди до мене, будеш битися.
Да, ігноруйте одну царапку, оборонець зазнає поранень замість вас.
Коротше, предлагаю тобі таку ідею. Ми зараз не закінчимо, тому що... А я можу тобі віддати, до речі?
Ні, це не має значення, тому що ми забрали, ми вже таким чином відімкнули ці ворота.
Дивись, іди до мене.
<clears throat> Які йди до мене? Ми йдемо в портал.
Та ти і сам не встигнеш. Мені ж треба буде. А потім ще й прийде й монстр.
Ну, вони аж сюди прийдуть, ми встигнемо втікти. Не втікти, а вони ж до нескінченності будуть приходити.
Я прискочу.
Тому я пропоную, це була в тебе друга дія.
Ну, біги.
Так, постривай, в тебе ще одна дія, що ну біги?
1, 2, 3. Мені двох не вистачає.
Да, двох очок не вистачає. Так, що тут у нас?
Так, стріли ми зараз убираємо вже.
Купа вбитих вже
А я хочу потім порахувати скільки, тому що це дуже багато.
монстрів. Так, добре, це ми зараз відкладемо. Я думаю, що нам...
Це нам взагалі не потрібно. Ходи.
Так, тепер я маю походити і я тягну жетончики.
Та навіщо вони тобі?
Що в мене?
О, а дай мені таке, мені якраз не вистачає.
О, плюс 2 очки переміщення. Так. І ось так. Ну, це не має значення. Чому? Тому що насправді ми... Ну, я можу тебе і почекати, а можу і не чекати.
Та навіщо?
Я можу одразу зробити, і в мене буде 4 очки переміщення. Раз, два, і згідно з правилами. А там, а ну давай там очко переміщення, а ну постривай.
Ти сразу же вилітаєш?
Да, може витратити одне очко переміщення, щоб вийти з підземелля. Коли всі герої це зроблять, пригода закінчиться їхньою перемогою. Тому я насправді вже прямо зараз можу вийти з підземелля.
Ну, але, ну давай.
І я це зараз... Так, ти походив вже.
Угу.
Правильно, правильно.
Правильно.
І я це вже зробив. Я вийшов
Ви уявляєте, він мене кинув. <laughs>
з підземелля. Все, я буду чекати тебе в пеклі.
А якщо я не вийду? <laughs>
Все, я... Ось моя фейдра.
Ну, молодець.
Молодець.
Ось моя Фейдра, яка вже закінчила цей вихід з цього підземелля.
Виграла. А тепер
Побачили світло нарешті. Але це було пекло. <clears throat> Але це вона про це ще, мабуть, не здогадується. Добре, тепер у нас фаза ворогів, у нас ворогів немає. Фаза поліпшення. Ти маєш поліпшитися, але в тебе немає 18 одиниць, <clears throat> то не можеш поліпшитися.
зараз грає виходить.
І тепер в нас виходить зграя. Виходить зграя.
Давай, я хочу, знаєш, як прийти сюди, лупанути і прийти туди і втекти.
Давай. <clears throat> Не, в тебе не вийде.
А чому це? А чому я прийду?
<coughs> Тому що звідси в тебе раз. Якщо ти прийдеш сюди, в тебе раз, два, а, ну може.
Раз, два. Ну.
Бісики виходять.
Зараз дістану.
Давай нам сюди бісиків. Ось такі бісики.
Вони, до речі, <laughs> дуже цікаві на вигляд.
4 життя. Да, такі маленькі, але
Але є бісик, який ну, такі бісики, які вміють літати.
ось які біси у нас.
А я навіть по ним лупану.
Ось які у нас бісі. Так, вони приходять. Давай скарб на них діставай.
Нічого ж не змінюється.
Звичайний скарб. Діставай на них зброю.
Ух ти. Ух ти.
І це чарівна зброя. Тобто вони зможуть бити на одну поряд.
Побісики. Так, давай.
Все. Тепер знову наш хід.
Ти вже вийшов.
Да, я вийшов, мене вже нема. Твій хід.
Один сюди, правильно ж?
Ну, по-перше, потрібно затасувати оці всі історії.
Затасовуй. Ось, затасовуй.
Добре, першою дією ти вийшов, вирішив постріляти.
Правильно.
Це друга дія.
Так, наостанок.
Це друга дія. Будеш витрачати ману на...
Буду. Але зараз же ж стріли.
Давай. Давай.
Ого.
4 стріли.
О.
2 стріли. 6. В цілому 6.
Те. Ого! Подивіться.
Можеш скинути, тому що раз на хід можеш її скинути все. В тебе лишається 6.
Це дуже імбова карта, мені здається.
Ну, звісно.
Так, давай-ка. Бісиком оце забираю.
Так.
Оце все. Давай мені один чорний кубик.
На тобі.
Але це не темрява. До речі, напишіть в коментарях, хто знає, це все-таки темрява чи не темрява. Тому що, ну, а мало ли.
Ні, це світло. Ось темрява. Це світло.
А якщо ні?
Це зона світла.
А якщо ні?
Давай, стріляй.
Ух ти. <laughs> Тобто це не велює. Не.
Чому? В тебе стріли ж були?
Правильно.
Ну, так в тебе бронебійні стріли.
А, це теж дуже імбове.
В тебе оця... Да, бронебійні стріли.
Тобто, скільки? Я навіть не можу одного вбити.
Плюс оцей арбалет. В тебе 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 8, 9.
7 мечів. Ну, спочатку давай оце на захист. Убити одного біса, потім завдайте 2 поранення кожному герою в зоні з нападником. Тобто, один біс втрачається, тобі плюс 1, тобі 2 рани.
Пока-пока. О!
Насправді, могли б тебе і перемогти.
О!
<clears throat> Тепер.
Ой.
Так, далі. Так, кожному герою в зоні нападника.
Тепер я б'ю.
А, постривай, бити одному, потім завдайте 2 поранення кожному героєві <clears throat> в зоні нападника.
Так це в зоні. Ми ж не в зоні. Ми ж не в зоні.
Ні, він не в зоні нападника, да. Ти не в зоні нападника, тому бісика ми не прибираємо.
Тобто, скільки... А жаль. А може все-таки прибираємо? Щоб я вбив всіх.
Убийте біса, потім завдайте 2 поранення кожному герою в зоні нападника. А, в зоні нападника. Завдайте 2 поранення кожному герою в зоні нападника. Все правильно. Ти ж нападник. Все, 2 ти. Просто якщо я б тут знаходився, ще й я б отримав би. Оце бісеня таке полетіло, бух, і взірвалося. Якось так.
Але у мене виходить скільки? Тобто, а що?
Та ти. Давай так.
Я двох вбив?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
8, 9. Я двох вбив.
Тобі достатньо, да, для того, щоб їх...
І скільки я отримую?
Ти отримуєш 3.
1, 2, 3 і 20.
Угу.
У мене 22 очки.
Добре, звичайний скарб на тобі, срібний перстень.
А я вважав.
Дія відновіть 3 здоров'я.
О.
Ну, я думаю, що тобі не потрібно, тому що в тебе колчан зі стрілами, отруйні стріли, то краще для тебе.
Це да.
Це ми повертаємо ось сюди.
Але ми в них вбили, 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 вбили.
І ти забираєш ще й оцей жезл. Все.
До речі, непогано.
Отак от, коли прокачаний герой,
Завжди, дай, ми ще не перемогли. 1, 2 і все, і втікли. А ось тепер так.
і втікли. Абсолютно вірно. Просто на фоні того, що в нас і ми що? І ми перемогли в цьому сценарії.
Ага.
Перемогли, та яким пока-пока?
Пока-пока всі.
Ми перемогли, тому що ми, коли всі герої вийдуть з пекла, пригода закінчиться їхньою перемогою. В нас всі герої вийшли з пекла, і ми закінчили перемогою.
Дивіться, скільки в нас ми перемогли. Але ми на...
Деякі були по кілька разів.
Так, тобто...
Наприклад, оця тварюка, ми її 2 рази вже перемагали. 2 рази вона до нас виходила, 2 рази ми
І ось, а ні, це не випадок.
Ні, це один раз вона один раз на нас нападала. Оця прям страшна.
Цей теж, якщо А це, якщо прибіжить, то лупане.
Страшна. Ну,
Ось, дивіться, скільки ми за ці 6 серій перемогли взагалі. Тобто, якщо порахувати, якщо комусь цікаво, там, наприклад, ось тут таких по два. Тобто, які повторяються, можете в коментарях написати, хто порахував кому. І ми прочитаємо. І може, якщо будемо знімати ще таке, наступний сезон ми
давайте так. Насправді гра дуже прикольна. Давайте так. Ну, перше, що хочеться відмітити. Неймовірний, ну, як завжди, да, Cool Mini or Not, вони роблять просто неймовірні міньки. Вони всі різні, величезні, маленькі, навіть основні герої, вони дуже відрізняються за своїм зростом. Да? Спритниця маленька, кентавр великий. Да, і ми це розуміємо. А якщо їх порівнювати з бродячими монстрами, то ми розуміємо, що, ну, тут ні в яке порівняння не йде, бо вони величезні.
Наприклад, ще ось такий мінік, якщо сравнити його з цим, ну так.
Ну, це шаманка. Це у нас шаманка. У нас 6 різних героїв в цій грі. Всі вони граються абсолютно по-різному. Ви побачили, як грає кентавр. Да? Це у нас слідопит, да?
Ну, кентавр прям якщо його так розібрати, то взагалі.
Клас слідопит. Ви побачили, як грала спритниця, зовсім різний геймплей. В цілому, ну, поки що перша партія купа задоволення від нього.
Правильно.
Ілля вон там прям стрибає. Йому, я так розумію, дуже сподобалася ця гра.
Ну це ж йти і битися. А битися це завжди цікаво.
І бити обличчя усіляким монстрам.
Правильно.
Да?
Жаль, що тут гранатки не можна кидати.
Да, в гру можна грати до шести гравців, тобто можна збиратися великою компанією, і там буде
Дуже цікаво.
прям дуже-дуже-дуже багато монстрів, дуже багато кидків, дуже багато цікавих пригод, які будуть відбуватися з вами в підземеллі. Класна гра. Ти рекомендуєш її?
Конечно.
Добре. І я рекомендую.
І стільки мініків, якщо і можна їх навіть розмалювати, я вважаю.
Угу.
Тобто потім, якщо буде цікаво.
Добре. Ось така гра. Наша перша партія завершилася перемогою, на що я не сильно сподівався, хоча ми пройшли навчання, хоча б зрозуміли механіки, як тут переміщуються, б'ються і таке інше.
А чому?
І цих знань нам було достатньо для того, щоб пройти цю місію. І тому будемо.
А навіщо цей жетончик, якщо тільки там портал?
Чи це просто для краси?
Ні, коли більше гравців, то тут ще портали з'являються.
А.
Да, просто на два гравці тільки один портал. На 4 гравці ще отут портал, а на 5-6 гравців з'являється ще тут портал.
Ого. Ого.
Да. Вона масштабується. Ця гра дійсно масштабується, вона цікаво, цікаво масштабується.
Мій.
Багато, багато луту, ви побачили, да? Багато різного спорядження можна,
І наковальня, яка мені дуже сильно сподобалась.
які можна поєднувати між собою. Дуже, дуже класні можна комбінації робити, і насправді мені не здалася ця гра настільки важкою, наприклад, як той самий Робінзон Крузо, да, якщо ми будемо казати вже про корпоративні ігри, чи той самий Жах Архему, усі варіанти Жаху Архему, да, як і картковий, так і просто настільна гра.
О, так.
Тому, якщо хочеться отримати задоволення від гри, пішовши в підземелля бити обличчя монстрам, мені здається, що в цьому geekach молодці, що вони локалізували саме цю гру.
Ось така гра.
На цьому наш невеличкий серіал по Massive Darkness ми закінчили.
Ми завершимо.
Я думаю, що це не останнє. Ми, можливо, будемо ще викладати якісь місії, бо місій багато насправді, їх тут в базовій їх 10. Є багато, багато в англомовного контенту з тими сценаріями, які вже згенеровані гравцями, їх можна просто скачати і
Але і дивитися, і грати.
ні, грати. Чому дивитися? І грати.
Ну,
Тому все.
ось така гра.
Да, пока-пока.